Щорічно влітку у світі відзначають День батька. Давайте запитаємо у бродівчан, що вони думають про батьківство та домашні обов'язки.
Не знаю, що навіть сказати, як правильно.
Які обов'язки має виконувати чоловік, а які жінка, чи, можливо, є такі, що потрібно поєднувати разом?
Ні, ну, на чоловіку має бути господарка, там закупки продуктів, ну і там всі такі тяжкі обов'язки, тобто все, що лягає на плечі чоловіка. Ну, а дружина вже, ну, приготувати їсти, віддихати.
Як вважаєте, чи потрібно чоловікові брати участь у вихованні дітей?
Обов'язково.
А якщо така ситуація трапляється, що жінка не має можливості, то чоловік наскільки має, наскільки часу має?
Тобто, як жінка не має можливості? Тобто є якась, ну, як родилася дитина, є декретна відпустка, жінка має час. Так само чоловік приділяє своєї сторони, тобто по можливостях там, ну, якісь дитину десь відвести на якісь додаткові заняття, там, ну, погуляти з дитиною.
Як вважаєте, чи буде нормально, якщо чоловік помиє посуд, наприклад, приготує їсти, якщо жінка впевнена?
Так, це є цілком нормально.
Якщо жінка працює, чи є така можливість, і чи чоловіку потрібно там прибирати, готувати їсти? Якщо...
А як же ж? Повинно підтримувати жінку, а як же ж?
Скажи, будь ласка, як правильно розподіляти домашні обов'язки? Чи є суто такі, що чоловік має виконувати, є такі, що суто жінка? Твоя думка?
Моя думка, що, наприклад, жіночі справи – це є дім, це є прибирання вдома, це є доглядання за дітьми, але можна і наполовину. Наприклад, доглядати за дітьми можна і чоловікові, так і жінці. Коли, наприклад, жінка втомлена, то може і до дитини підійти чоловік. Суто чоловіча робота – це є доглядання за садом. Бо, наприклад, так як рубати дрова – це не жіноча справа. Доглядати, наприклад, паркани будувати, щось будувати теж не жіноча справа. Це має суто чоловік робити. Якщо чоловік поважає жінку, то він це буде робити, а не давати жінці. А жінка має доглядати за будинком, за дітьми, отаке.
Чи має чоловік приймати участь у вихованні дітей?
Так має, бо жінка не може справитись 24/7 з дитиною. Навіть попри те, що вона йому не каже «допоможи», він має сам проявляти таку ініціативу.
В яких обставинах можливо таке, що може чоловік мити посуду, наприклад?
Обов'язки чоловіка є теж мити, а як? Жінка миє, і чоловік повинен мити. А як?
Чи потрібно чоловіку приймати участь у вихованні дітей?
Обов'язково. Обов'язково. Не буде виховав, то діти не виростуть нормальними дітьми.
І ще одне питання: кого найбільше мають слухати діти, чоловіка чи жінку?
Двох.
Яким чином вплинути на те, щоб діти слухали свою маму, наприклад, якщо чоловік десь здалека працює?
В будь-якому випадку контакт має бути з дитиною. Тобто, якщо от, ну, наприклад, батьки якісь мають дитину, то кожен з батьків має брати участь в вихованні дитини. То, як на мене, це от має бути стандартом зараз, нормою.
І ще скажіть, будь ласка, можливо, є такі обов'язки, що суто має виконувати чоловік, а суто жінка?
Я вважаю, зараз всі обов'язки є взаємозамінимі. Тобто є якісь обов'язки, може бути таке, що, наприклад, жінка краще в чомусь, чоловік краще в чомусь, і можна ділити обов'язки порівну.
Як мають поводитися чоловік і жінка, аби діти їх разом слухали, щоб так не було, що лише маму слухають, тата не слухають?
Не знаю, сам дітей немає, не можу сказати, що в майбутньому буде досвід, тоді вже можу сказати якусь думку. Поки що не знаю.
Чи чоловік має приймати участь у вихованні дітей?
Обов'язково.
Ще скажіть таке питання, чи є суто чоловічі обов'язки в сім'ї, а суто жіночі, як вважаєте?
Ну, напевно, що є. Готувати їсти дружина, там, обслуговувати машину чоловік. Та й таке.
А якщо така ситуація трапляється, що жінка працює, а чоловік за певних обставин вдома сидить, то може він мити посуду, прибирати?
Може. Звичайно. Звичайно.
Чоловічі це, ну, силові, наприклад, носити щось тяжке, а жіночі це готувати, за дитиною дивитись.
Як ви вважаєте, чи чоловік має брати участь у вихованні дітей? Чи суто жінка, ваша думка?
А вже ж має брати участь. Дитині завжди треба підтримка батьківська і так далі, батька.
Ваша думка, як потрібно правильно розподіляти у сім'ї обов'язки між чоловіком і жінкою, аби вони спокійно і мирно всі виконували всі справи і щоб діти слухали батьків?
Ну, якось домовлятися, наприклад, що, наприклад, батько робить то, щось там виглядає, а жінка то.
Треба розподілити так, щоб от чоловік мав такі обов'язки, які йому під силу, а жінка такі, які, якщо жінка не хоче готувати їсти, можна стати разом приготувати. Або там, якщо чоловік не хоче щось ремонтувати, можна покликати якогось сантехніка.
І ще таке останнє питання, чи має чоловік брати участь у вихованні дітей? Твоя думка?
Так, має, якщо чоловік не буде брати участі у вихованні дітей, діти, напевно, навіть про нього не будуть знати, можливо.
Ви також маєте можливість у коментарях поділитися своїми думками щодо розподілу домашніх обов'язків.